Але тоді ж вони теж вже прокинулися, але синіх не було.
Ну, мало цього року.
Ну.
Ой, ворона.
Більше.
Та мало, та що ти, тоді таке було гарне.
Ні, але трошки можна набрати.
А, ось сюди вверх гарно буде.
Ну, то воно поможе, щось там.
Тут повзи, повзи.
Там нічого не допоможе.
А, щось жаль рвати. Якісь вони нещасні.
Гарно вона. Вони гарно дивляться так, як тільки розпустив гарно.
Ну так, коли ростуть.
Це на могилку вже не треба.
Ось ворона каркає, зі мною згодна.
Мамі вже не треба буде на, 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 квітів від мене, як на могилку. Поки що люди живі, треба було. Ти, ти, ти не ти такої думки, що вони живі.
Що? Ну, мені жаль їх рвати, я не знаю.
Ну, все. Живі, живі.
Щось жаль.
Квітка, вона е, весняна, якби жива, виросла для того, щоб вона жила.
Ну.
Так зірвав, то вже вона.
Можливо, дійсно ще рано, бо тоді було ну, килимом таким. Та кіл...
А тоді було більше, так?
Подивися в однокласниках фотографію Любчика.
Дивися, тут, тут, тут гарно, тут гарно.
У мене теж є така фотографія. Ну, килим. Ні, то не так було. Ти розумієш, ми так лягли, і то прямо, ну, килимом квіти були.
Але тут гарно, тут все. Тобі далі? Блін. Це треба взяти, вже зранку.
Цілу ніч?
Ну то що до десятої години. А, а їх не можна коріння вирвати, посадити десь в городі? Їх в городі не можна посадити, Оля?
А ну що можна? Угу.
Можна, так? А то можна. То мороки багато. Саша так якби досліджує щось, так, наукові дослідження. Педагог. Павлік Морозов. Зеленим Цим, так?
Так, так, так.
Трохи дівкам нарвати додому, бо.
Гарно, бо сонечко, бачиш, світить, воно гарно.
А здалеку вони якісь густіші виглядають, а?
Так, але ну шкода, що нема ще тих синеньких.
Та бо вони мені не повірять, що я був на підсніжниках, того, що я брешу.
Так, ну я кажу, цих достатньо в нас в лісі, що, що від трьох. Нічого там нема.
Клас. Що падаємо в підсніжники, фоткаємося, чи то не буде такого?
Та нема куди падати.
Ну, то все рівно, е, знаєш, це переважає листя, це во таке коричневе, сухе.
Цю поправ.
Ага, що що?
Цю штучку одну поправ.
Воно не, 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 не таке.
Де, де? А що, що?
Угу.
Я переставлю сюди. Тобі не повірять, що я знімаю фотоапарати. Кажуть, що ти брешеш, не був не такий. Багато не будемо рвати.